Вітаю вас в урядовому контактному центрі. Тут на урядову гарячу лінію надходять цілодобово звернення від громадян. Є і скарги, і пропозиції, і запитання. Ми в рамках нашої програми узагальнюємо, відбираємо найбільш актуальні питання з певної тематики, запрошуємо представника профільного органу влади для того, щоб більш глибоко, більш детально розібратися в тих питаннях, які цікавлять тисячі громадян. Сьогодні наш гість – це заступник міністра інфраструктури України Віктор Довгань. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте спочатку послухаємо, яку інформацію підготували аналітики урядового контактного центру, з чим найбільше звертались громадяни і які запити були адресовані до вашого міністерства.
Протягом дві тисячі шістнадцятого року урядовим контактним центром було надіслано на розгляд до Міністерства інфраструктури України майже чотири тисячі звернень. За поточний рік було надіслано тисяча чотириста звернень. Серед порушених проблем головними для громадян були питання, пов'язані з транспортним обслуговуванням, і здебільшого вони стосувалися роботи Укрзалізниці. Це скасування руху потягів, скасування зупинок на станціях, скарги на працівників Укрзалізниці та питання, пов'язані з проїзними квитками і тарифами на них. Також порушувалося питання функціонування мереж зв'язку, а саме якість надання послуг поштовими відділеннями та скарги на працівників Укрпошти.
Передусім почнемо з доріг. Міністр інфраструктури Омелян нещодавно заявив, що буде запроваджено акциз з продажу палива, який буде спрямовано в розвиток будівництва доріг. Ну, проблема з дорогами дійсно в Україні існує. Це ні для кого, на жаль, не секрет. Ну, питання інше. Вже давно обговорюється <clears throat> така пропозиція зробити платні дороги. Тому що коштів дійсно поремонтувати всі ці сотні кілометрів доріг, які потребують не ямкового ремонту, а більш такого серйозного підходу, ну, в бюджеті немає. Яка перспектива запровадження платних доріг?
Дякую. Ну, насамперед я б хотів е, наголосити, що нарешті в листопаді дві тисячі шістнадцятого року е, прийнятий важливий для дорожньої галузі закон про дорожній фонд. Е, що він передбачає? Це зарахування е, акцизного податку з пального та транспортних засобів е, до спеціального фонду державного бюджету для ремонту доріг. Тобто нарешті ми будемо мати, починаючи з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, постійне фінансування, прив'язане не лише для, до державного бюджету, а до конкретних показників акцизного податку. вісімнадцятий рік – це п'ятдесят відсотків, дев'ятнадцятий – сімдесят п'ять відсотків акцизу, і з двадцятого року це сто відсотків акцизу.
А орієнтовно на вісімнадцять, на наступному році в нас буде за розрахунками Укравтодору двадцять шість мільярдів гривень для ремонту доріг. В цьому році для порівняння ми маємо лише п'ятнадцять мільярдів. Тобто, ви розумієте, в минулому році ми мали цифру ще меншу в два рази, там, до восьми мільярдів. І минулого року було відремонтовано одну тисячу кілометрів доріг. Цього року дві тисячі. Відповідно, ми будемо нарощувати показники розбудови доріг. Ні для кого не є секретом, дев'яносто п'ять відсотків доріг в, потребують ремонту через хронічне недофінансування галузі. Що, щодо платних доріг, ми будемо розглядати ці проекти, але альтернатива завжди для автотранспорту, для, для користувачів буде безкоштовна. Але ми розуміємо, я займаюся міжнародною, міжнародними, міжнародною діяльністю в Міністерстві інфраструктури. От нещодавно у нас була е, урядова комісія з Польщею, та, яка є членом Європейського Союзу. От для порівняння, якщо в нас в наступному році буде мільярд євро на ремонт доріг, сто сімдесят тисяч кілометрів доріг, то в Польщі на п'ятдесят тисяч кілометрів доріг е, бюджет е, Міністерства інфраструктури десять мільярдів євро і ще допомога структурних фондів Європейського Союзу на два роки десять мільярдів євро. Тобто це співставні цифри. Ми е, зараз в такому становищі, що так, за допомогою Державного е, дорожнього фонду ми будемо збільшувати фінансування галузі, але без залучення кредитних коштів, без залучення коштів інвесторів ми теж не зможемо нічого зробити. Тому ми будемо розглядати перспективні проекти концесійних доріг.
В продовження теми доріг Олег Анатолійович з Вінницької області повідомляє е, наступне. Автодорога М двадцять один, дорога міжнародного значення на території України, бере початок в місті Житомир, закінчується в прикордонному пункті Могилів-Подільський на державному кордоні з Молдовою. Е, Далі продовжується в бік міста Бєльці. Жодних е, позначень щодо проведення ремонтних робіт і навіть жахливого аварійного стану автодороги відсутні, так зазначає заявник. За короткий відрізок часу жителі села Муровані Курилівці стали свідками десятків аварійних випадків через стан такого покриття, а точніше його відсутності. Щодня тисячі жителів навколишніх міст, сіл та селищ, а також міжнародних рейсових перевезень потрапляють у ризик підвищеної небезпеки та надмірної аварійної ситуації. Від імені небайдужих громадян заявник просить провести детальну оцінку невідкладних першочергових ремонтних робіт, особливо на відрізку М двадцять один у Жмеринському, Барському, Муровано-Куриловецькому та Могилів-Подільському районах. Така історія. Ну, власне, така історія у нас на багатьох дорогах, на жаль.
Дуже важливо, я ще про реформу дорожньої сфери скажу, що кошти від державного фонду будуть розподілятись шістдесят відсотків на будівництво доріг державного значення тридцять п'ять відсотків на дороги місцевого значення. І тоді от кожен житель селища, району буде розуміти, що у місцевої влади є гроші. І він їх буде чітко бачити, він не буде чекати прийняття бюджету, він не буде чекати, поки Кабмін затвердить розподіл, Міністерство фінансів дасть бюджетну програму, ми передамо ці кошти на Укравтодор, Укравтодор доведе до місцевих служб автомобільних доріг. Буде знати, що в нього в перспективі на цей рік, на наступний є такі кошти. І вони будуть самі планувати. Місцева влада краще знає, які ремонтувати дороги. Стосовно Вінницької області, а, так, власне, на цю дорогу і на фінансування є сто п'ятдесят один мільйон гривень.
Олександр Анатолійович з міста Кам'янське Дніпропетровської області просить направити звернення на адресу Міністерства інфраструктури України з проханням виділити додаткове фінансування не менше десяти мільйонів гривень з державного бюджету на проведення ямкових та капітальних ремонтів доріг міста Кам'янське, оскільки місцевому, в місцевому бюджеті міста Кам'янське коштів не вистачає, дороги знаходяться в жахливому стані. Ну, не знаю, чи вистачає там коштів, чи не вистачає, ну, тим не менш, маємо те, що маємо.
Дніпропетровська область має на цей рік сто п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. З того, що я бачив в плані, в плані ремонту, ця дорога не стоїть, на відміну від Вінницької області, дорога біля Могильова-Подільського. Тому, ну, є сенс, напевно, дійсно дане звернення реєструвати і звертатись до обласної, до обласної влади, яка може ініціювати проведення додаткових коштів на друге півріччя дві тисячі сімнадцятого року.
Добре, от ви говорили, да, в Києві є кошти на ремонт доріг. Ну, де ці дороги, незрозуміло. Як діяти громаді, щоб якось примусити владу, ну там, що стосується київської, не київської, не має значення, місцевої влади в рамках децентралізації, от вони отримали зараз кошти, примусити працювати?
Ми запустили пілотний проект, і я думаю, що Укравтодор запустив пілотний проект, де видно ремонти доріг і кількість коштів, яка витрачається. Відповідно, кожен громадянин зможе подивитись, чи от є проблема біля його будинку, біля його там селища, біля, біля міста, в місті. Він може подивитися, чи, по-перше, є кошти на, на, на цей ремонт. Якщо їх нема, оперативно тоді реагувати через місцевих депутатів, місцеву владу з, з вимогою виділяти додаткові кошти, планувати цей ремонт на наступні. Якщо є кошти, контролювати. Ну, най-, найкращий показник – це контроль. І ми за, все-таки послідовно виступаємо за це, щоб ми імплементували е, стандарти ФІДІК, міжнародні стандарти для контролю якості доріг. Щоб це не були просто наші Д Б Н, а були від, дороги ремонтувалися відповідно до міжнародних стандартів. Е, ну, хочу наголосити, що кошти, які ми залучали в Європейського банку реконструкції та розвитку і Світового банку, кредитні кошти, і дороги ремонтувалися за стандартами ФІДІК до е, фіналу чемпіонату Євро двадцять дванадцять. Ви бачите, що вони до сих пір, вже пройшло п'ять років, вони перебувають В нормальному, а іноді відмінному, відмінному стані.
Ну, це не ямковий ремонт, да.
Тому тут е, стратегія розвитку, ремонт доріг, контроль якості і контроль дальше обслуговування цієї дороги за підрядником.
Е, тут є прекрасні потяги Hyundai. Ну, правда, в них є одна біда. Там час від часу взимку особливо там бувало так, взяв, зламався і стоїть кілька годин посеред поля. Е, є потяги українські «Тарпан». Е, в Фейсбуці деякі люди скаржились е, на такий момент. Кажуть, ну, «Тарпан» українського виробництва, але він не Hyundai. Це все одно, що, ну, такі порівняння, все одно, що... От, а вартість квитка така сама. Тобто кажуть, ну, як це? Все одно, що з автомобіля Hyundai за ті ж кошти пересісти на Таврію, наприклад, або на Ланос. Да? Ну, давайте розберемося в цій ситуації. Я в Тарпанах ще не їздив, ну, може, ви їздили.
Я їздив в Тарпанах і насправді, ну, дуже якісна продукція Крюківського заводу. Абсолютно рівень локалізації більше п'ятдесяти відсотків. Це робочі місця, це податки тут. Це не просто закупка в Hyundai. А, крім того, все-таки ці, ці, ці локомотиви, ці вагони, вони більш адаптовані до наших стандартів. Всі ми знаємо проблеми з перепадами температурного режиму і виходу з ладу електровозів Hyundai. Як на мене, ну, мені Тарпан дуже подобається, досить якісний. Стосовно різниці в, в квитку, ну, вона апріорі не може бути інша, тому що це регульований тариф, він затверджується Міністерством інфраструктури, Кабінетом міністрів, тому, ну, на, на тих самих ділянках буде виконувати, якщо це там швидкісний потяг, це буде ціна квитка як в Hyundai, так і в Тарпані. Але, ну, мені подобається Тарпан. Я не бачу порівняння з Таврією, ну, це така досить тюнінгована тоді Таврія.
Ну ладно, слава Богу, що ми робимо вже такі тюнінговані залізничні Таврії. Є багато запитань щодо приміських електричок. Раїса Іванівна, селище міського типу Баришівка Київської області, скаржиться, що було зменшено кількість вагонів до шести на ранкових рейсах в електропотязі з сполученням Гребінка-Київ. Це дуже незручно для пасажирів, оскільки не всі пасажири можуть сісти у переповнені вагони. Прохання збільшити кількість вагонів до восьми на ранкових рейсах.
Це системна проблема Укрзалізниці з приміськими перевезеннями. Рухомий склад зношений, вагонів не вистачає. Більше того, якщо по вантажних перевезеннях є зрозуміло, звідки беруться кошти, та перевізники платять за...
Ну, то тут можна тільки збільшувати вартість квитка, наприклад.
Крім того, я би перед тим, як збільшив вартість квитка, тут соціальна, все-таки всередині залізниці можна субсидувати за рахунок вантажних перевезень, субсидувати пасажирські. І це завжди робиться. В чому є проблема?
В діючому законі про залізничний транспорт збитки, збитки залізничного транспорту від користування за рахунок державного чи місцевого бюджету відшкодовуються за рахунок державного е, е, при пасажирських перевезеннях, в тому числі приміських, за рахунок державного чи місцевого бюджету. Так от вже два роки державний бюджет не передбачає відшкодування витрат, які несе Укрзалізниця на ці перевезення. Вони є, по суті, збиткові, ми розуміємо, що тариф досить низький. Місцеві бюджети не закладають теж. Тобто залізницю фактично ми залишили сам на сам з проблемою пасажирських перевезень. А що можна робити? Ну, новий закон про залізничний транспорт вирішить цю проблему, там більш дієвий механізм компенсації прописаний, чіткий від перевезень. Тому, а зараз це буде субсидування. І, ну, щоб я порадив пасажиру, ну, знову ж таки, якщо це можливо, тоді писати на, на регіональну філію, де це відбувається Укрзалізниці, і вже департамент, пасажирський департамент залізниці регіональної філії буде, буде намагатись вирішити ці проблеми.
Щодо, тут є ще така проблема, скажімо так, для Укрзалізниці, це пільгові перевезення. Зараз збільшилась кількість людей, які можуть користуватись пільговим перевезенням, це учасники бойових дій, наприклад. І от в законі про залізничний транспорт є така стаття: для захисту інтересів окремих категорій громадян на пасажирських перевезеннях, в тому числі приміських, можуть передбачатися пільгові тарифи. Збитки залізничного транспорту загального користування від їх використання відшкодовуються за рахунок державного або місцевих бюджетів, залежно від того, яким органом ухвалено рішення щодо запровадження відповідних пільг. Ну, як це працює в реалі?
Вже коротко про це згадав, тобто в державному бюджеті немає коштів на компенсацію пільгового тарифу, місцеві бюджети не закладали. Необхідно терміново цього року приймати новий законопроект про залізничний транспорт, де, де будуть дієві механізми компенсації е, перевізнику Укрзалізниці пільгового тарифу. Ну і важливо, і ми це як міністерство, і Укрзалізниця розуміє, що залізничні перевезення – це великий е, соціальний елемент. Тобто за рахунок внутрішнього субсидування від вантажних перевезень в всіх країнах, в тому числі в Україні, субсидується пасажирка.
Ну от щодо якості перевезень, обслуговування в потягах, головний редактор українського телеканалу і іномовлення англійською мовою ю а ті ві, видавець Пітер Дікінсон, от таким чином оцінив якість наших залізничних послуг. Він пише: «Я англієць, я з особливою педантичністю ставлюсь до розкладу поїздів. За двадцять років в Україні у мене було сотні поїздок залізницею, а кількість затриманих рейсів я можу порахувати на пальцях однієї руки. Надійність залізничних послуг в країні прямо-таки феноменальна». Ну, добре, ладно, так похвалив трошки, але багато громадян скаржаться на, на, на різні речі. Наприклад, Василь Денисович з міста Лозової Харківської області звернувся на урядову гарячу лінію з таким питанням.
Він придбав квиток на поїзд номер сто двадцять шість Київ-Костянтинівка восьмого лютого сімнадцятого року. О двадцятій годині двадцять вісім хвилин поїзд відправився від станції Київ-Пасажирський. Протягом тридцяти хвилин у його купе було темно, світло не горіло. Також він повідомив, що в купе було холодно, батареї холодні. З даного питання він звернувся до провідника, який повідомив, що температурний режим дотримується, більше нагрівати вони не можуть. І, ну, на жаль, особливо взимку таких звернень досить багато приходить. З чим це пов'язано? З, не з такою роботою провідника, чи дійсно якісь видаються вказівки, там, не натоплювати, економити там, паливо?
Ну, це, ну, це системна проблема недофінансування пасажирських перевезень. Ну, щоб, напевно, там за, за двадцять п'ять років е, те, що було зроблено для пасажирських перевезень залізничним транспортом, це закуплені Hyundai і Тарпани під е, фінальну частину Євро двадцять дванадцять. Більше нічого. Тільки в цьому році нарешті пішли перші замовлення державні на оновлення пасажирських вагонів. двадцять один вагон поки зробили. Тобто, ну, ми розуміємо, наскільки, наскільки є проблема. А тут все-таки, тут я би, ну, пропонував пасажиру, крім того, що він звернувся до е, провідника, до начальника поїзда, фіксувати це на станції, писати скаргу, її реєструвати, і, ну, далі керівництво регіональної філії будуть, будуть вживати, принаймні, щоб такі випадки в майбутньому їх не було.
Ну, не густо, да. На урядову гарячу лінію низка звернень надійшла з запитанням, чи планується швидкісне залізничне сполучення з Угорщиною та Словаччиною, ну, так як це вже діє з Польщею.
Власне, це, це от мій профіль, я займаюся міжнародним, міжнародною діяльністю в Міністерстві інфраструктури. Справді, от для багатьох наших співгромадян європейська інтеграція – це щось таке віртуальне. І от коли ми запустили перший потяг швидкісний, фактично все для цього було, було існуюча інфраструктура. Широка колія заходить в, в Перемишль на, на територію Польщі. Просто треба було воля там Мінінфраструктури, Комітету транспорту Верховної Ради, ПАТ УЗ, робота протягом півроку, і потяг пішов. Зараз планується теж пасажирське сполучення північніше, Ковель-Хелм. Теж широка колія заходить в Польщу, буде оперувати наш рухомий склад. Ми підписали ще в листопаді минулого року з Міністерством транспорту протягом робочої групи з Угорщиною, з Міністерством транспорту Угорщини про те, що нам необхідно теж відкривати швидкісне сполучення в Закарпатті. З огляду на проблеми з, з перетином кордону. У нас після запровадження безвізу черги на, на наших західних кордонах будуть тільки зростати. Тому є план в цьому році відкрити вузька колія заходить по території Закарпатської області до Мукачева. Фактично можна швидкісне сполучення відкрити Мукачево, Чоп, Будапешт. Плануємо.
Слухайте, а от взагалі, ну, історично склалось е, З різними коліями, з різною шириною колій, ну, в перспективі. Чи не варто було б перейти вже як коли-небудь в перспективі на європейський стандарт залізничних колій? Ну, тому що це якось трошки діч.
Як перейти вісімдесят тисяч кілометрів доріг?
Ну, це зрозуміло, але я ж кажу, в перспективі.
Ну, е, поки що наша стратегія передбачає транспорту, що ми будемо максимально, оскільки в нас угода про асоціацію, збільшення пасажирських перевезень, переміщення осіб, збільшення експорту, двосторонньої торгівлі. Тобто ми маємо зробити все, щоб інфраструктура сполучала Європейський Союз і Україну. Для цього ми взяли кредит в польського уряду на розбудову доріг прикордонних, сто мільйонів євро на розбудову доріг і пунктів пропуску між Україною та Польщею, де є проблеми з перетином кордону. А минулого року ми взяли кредит в угорського уряду на п'ятдесят мільйонів євро на розбудову під'їзних шляхів і пунктів пропуску. А, тобто ми працюємо не тільки в залізничному напрямку поєднати країни Європейського Союзу, наші сусіди і Україну, але й поєднати нормальними дорогами і зробити нормальні пункти пропуску.
Є телефонне звернення у нас.
Я із Хмельницького, Хмельницька область, город Старо, місто Старокостянтинів. Тут така справа. У нас передавало по телевізору і по радіо казало, що утримання це Пе Де Ве, де ми платимо, наприклад, за газ, за світло. Ну, за світло не беруть Пе Де Ве, а за газ, за телефон, за комунальні послуги, за сміття. Ви представляєте, наприклад, в мене субсидія, так, на сміття, платити сімдесят копійок, тому що я одна, в мене дітей немає, чоловік помер, ну, коротше, я одна. То я плачу сімдесят копійок, і вони з мене ще беруть три гривні е, якогось Пе Де Ве.
Ага, це мова йде, очевидно, про е, тут багато питань щодо Укрпошти. Ну і, зокрема, е, щодо стягування Укрпошти, там три гривень, три гривні за квитанції при оплаті житлово-комунальних послуг. Е, Запитань багато, в основному вони від пенсіонерів, які, ну, живуть прямо таки, скажімо, такі ахові пенсії, якось виживають, і для них кожні три гривні це суттєво.
Ну, Пе Де Ве значно менше від вісімнадцять відсотків в сумі, в сумі надання послуг, тобто це не може бути три гривні на сімдесят копійок. Стосовно оплати за квитанцію від трьох до одинадцяти гривень, знову ж таки, пропоную жителю написати заяву до регіонального відділення в Хмельницькій області, щоб вони розібрались, чому така завищена оплата по квитанціях. Мені здається, я теж оплачую платіжки, в тому числі в відділеннях Укрпошти, там немає такої комісії за кожну квитанцію одинадцять гривень.
Укрпошта, як публічне акціонерне товариство, вона, звичайно, її основна з задач – отримувати прибуток. Але, знову ж таки, як державне підприємство, воно не буде монополізувати надання цих послуг і отримання там надприбутків на, на оплаті за комунальні послуги.
Ну, я опанував уже технології двадцять першого століття при оплаті житлово-комунальних послуг в електронному вигляді через комп'ютер, через мобільний телефон, по карточці.
Ви знаєте, ми плануємо теж.
От і Сергій Ларіонович з Вінниці запитує, а коли в відділеннях Укрпошти за комунальні послуги можна буде розраховуватись платіжною карткою?
Хороше питання, воно стоїть.
двадцять перше століття.
Воно стоїть в стратегії розвитку Укрпошти. Я думаю, до кінця року, більше того, Укрпошта, один з елементів стратегії, такий цікавий, вона хоче надавати і банківські послуги. Тому що з огляду на закриття великої кількості банків в деяких районах України немає доступу до банківських послуг. Там немає, ну, немає просто банку. Тому е, ми ініціювали внесення змін е, до закону про Укрпошту, де надати можливість Укрпошті надавати банківські послуги. Е, знову ж таки, питання інвестицій, е, питання запровадження тих терміналів. Ну, все це стоїть в планах е, керівництва Укрпошти. Я думаю, вони будуть зосереджуватись на тому, щоб, по-перше, е, закривати якісь там відділення, які не приносять прибутки, а ці відділення зробити кращими, обладнати терміналами, надавати адекватні послуги.
Дякую за участь в нашій програмі. Ефірний час завершується. Нагадаю, телефон урядової гарячої лінії п'ятнадцять сорок п'ять, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Ну, власне, дзвоніть, пропонуйте, запитуйте, скаржіться. І не забувайте, що можна залишати свої звернення на сайті урядового контактного центру. На все добре.